Вітаю, хлопці! АГРО-КРАЇНА Дніпро. Хочу сьогодні вам показати колінвали до М Т З Д двісті сорок. Ось дістали ми з коробок декілька вам варіантів. Намучилися, поки їх відкривали, але хочеться вам показати, щоб ви знали і бачили, що ви вибираєте так в інтернеті, що ви купляєте, які є взагалі варіанти. Три види. Ось цей перший в нас йде. Самий бюджетний варіант, коштує він вісім п'ятсот дев'ять тисяч гривень. Е, і він зроблений е, способом лиття з високопрочного чавуну. Наскільки я знаю, чавунні колінвали точити не можна. Оригінальний білоруський йде кований стальний, тобто це удешевлений варіант на М Т З. В такій ха-, характерній він смазці, як ви бачите, є якесь маркування К Ф чи С Ф. І звичайна коробка, на якій нічого не написано. Тобто, якщо ви купляєте ось такій коробці, ось такій смазці, то це самий бюджетний чавунний колінвал. Просто знаєте це, так? Далі йдемо. Це в нас Юбана, Літва. Але чомусь на упаковці також вони пишуть Індія. Він вже йде сталевий і кований. Ось такий. Е, покритий антикорозійним покриттям, є інструкція, як його прибирати. Фірмова коробка, написано Джубана. І ось тут ми можемо бачити паковку. Ось ці місця, вихід з-під штампу, ось, ось. Ось, наприклад, подивіться, як тут воно, так? І як тут. Тобто бачить, е, ми бачимо, що форму просто залили тут чавун, і получився колінвал, так, після обробки. Тут же по нього били штампом, і ось такі збрижки є. Якийсь номер, чи тут дата виробництва, не знаю. Де також в синьому пакеті він, це йде ось такому прозорому. Е, такий у нас по ціні коштує в районі тринадцяти тисяч. Дуже непоганий варіант, продали їх штук п'ятдесят, відгуки гарні. Є навіть такі люди, хто шукають саме Юбану собі. Е, і далі, третій варіант, на мій погляд, самий найкращий на М Т З. Е, він йде також кований, сталевий, відбалансований. Е, максимально приближений до оригіналу. По ціні він буде коштувати також в районі тринадцяти тисяч, і він також йде кований. Паковку ми можемо бачити ось тут, вихід з-під штампу. Тут, правда, вони обробили ось це місце. І тут вони обробили, бачите, тут, тут вони так залишили, а тут трошки покрас-, покрасивіше вирішили зробити. Ось такий він, якісь позначки є.
Вже сто разів казав, ще раз повторюся, є маркування Балу, є серійний номер його, також є цей номер на торці і є номер в паспорті. Тобто всі вони йдуть номерні. Також коробочка йде фірмова, написано Балу. Але з цими колінвалами бувають перебої по поставках. Е, ось, наприклад, цю партію ми чекали десь півроку. Їх наш постачальник завозить штук триста до України, а він є єдиним офіціальним імпортером цих колінвалів, тобто ніхто крім них не може їх купити. Потім, коли вони закінчуються, вони роблять новий заказ в Індію, вони їх там під них роблять, потім океаном воно пливе, і цей процес може зайняти від двох місяців до півроку. По ЮМЗу бувало, що і рік ми чекали юмзовські колінвали. Вони закінчуються, ніде їх в магазинах немає. Тоді вже можна брати ось такий Юбана. І коли взагалі бюджет ну, максимально ограничений, тоді беремо ось такий. Він, ось цей чавунний, відпрацьовує в середньому е, в районі п'яти років. В когось буває більше, там сім, але в середньому п'ять. Ось ці колінвали ходять десять плюс років. Тому я б радив вам купляти або Балу, якщо Балу нема, Юбану. Ще скажу за цей колінвал, його дуже часто видають за е, Балу індійський, е, чи навіть за Юбану. Тут вижигають Джубана, пишуть, чи Балу, і видають за видом індійського чи литовського, так, цього колінвалу. Але майте на увазі, якщо ось така смазка характерна, така коробочка, що тут це буде чавунний. Не знаю, можливо, це для когось немає ну, різниці, чавунний чи стальний. Просто я вам кажу, що ви це знали. І коли замовляєте чи в нас, чи в іншому магазині, ви завжди могли відрізнити е, їх. І ще також хочу вам сказати, що є в нас виробництво Єнмод Туреччина в районі двадцяти тисяч, і є оригінал там за двадцять тисяч ціна. Тому я вам виставив ці недорогі, але ну, ось цей ми розуміємо, так, не, не, ну, такий не дуже варіант, краще його не брати. І ось ці два варіанти – це гарні замінники оригіналу, недорогі, недорогі, так, по ціні. Все, друзі, в принципі, все вам про них розказав, нічого не забув. Тому кому потрібні колінвали на ем те зе ваш Д двісті сорок, будь ласка, звертаємося, вибираємо, що вам більше подобається, і замовляємо. Скажу, що на зараз ось цих залишилося дуже мало, і найближчий прихід по них буде десь через місяць-півтора. Їх десь штучки чотири є. Все, дякую за перегляд, мирного нам неба, пока.